Шановні громадяни, за цей рік на Хмельниччині сталося 1750 пожеж. Торік за аналогічний період їх було 1392. На жаль, зросла й кількість загиблих. Вогонь забрав життя 63 людей. Лише за минулу добу в області на пожежах загинуло четверо громадян. Перша подія сталася 14 листопада в селі Волоське. У житловому будинку загорілася кімната. На місці виявлено тіла двох чоловіків. За попередніми даними, пожежа виникла через необережність під час куріння. Підрозділи ДСНС до гасіння не залучалися. Уночі 15 листопада подібна трагедія сталася в селі Лепесівка Шепетівського району. Під час гасіння пожежі в будинку рятувальники виявили тіла чоловіка і жінки. Дівчинка 2015 року народження змогла самостійно вибратися та покликати на допомогу сусідів. Ймовірна причина — необережне поводження з вогнем. У подальшому правоохоронці встановлюватимуть остаточні обставини обох випадків. Служба порятунку Хмельниччини наголошує: більшість трагедій виникає через порушення простих правил безпеки: необережність під час куріння, несправні печі, перевантаження електромережі, небезпечне використання обігрівачів. Закликаємо кожного подбати про власну безпеку та безпеку близьких, особливо в опалювальний період. Пам'ятайте: не паліть у ліжку, не залишайте без нагляду увімкнені електроприлади. Стежте за справністю печей, електромережі та газового обладнання. Не користуйтеся саморобними нагрівачами. Не розпалюйте печі легкозаймистими рідинами. Не топіть печі з відкритими дверцятами. Не використовуйте дрова довші за розмір топки. Обов'язково навчайте дітей правилам безпеки. Часто трагедії стаються через елементарну необережність або вживання алкоголю під час куріння. Пам'ятайте, у разі пожежі чи будь-якої іншої надзвичайної події негайно телефонуйте 101.